Новий навчальний рік розпочався тиждень тому, але організація освітнього процесу виявилась дуже складною, тому що значно збільшилась кількість і тривалість повітряних тривог, що унеможливлювало проведення дистанційної змішаної форм навчання. Враховуючи, що протягом тижня дійшло до закладів освіти велика кількість заяв від батьків учнів з проханням проводити дистанційне навчання під час сигналів повітряної тривоги за умови, що учасники освітнього процесу перебуватимуть у безпечних місцях. Відбулось засідання комісії ТБНС, яким прийнято відповідне рішення. Керівники закладів освіти опитали учасників освітнього процесу, чи згодні вони навчатися дистанційно за умови сигналів повітряної тривоги. З 6615 учнів 5773 учня та їх батьки надали згоду на таку форму організації освітнього процесу. Було опитано 632 педагоги, 609 з яких, що складає 96%, також погодились на організацію такого навчання. Сьогодні в 9 закладах загальної середньої освіти Шосткинської громади організоване змішане навчання, це 2614 учнів, а решта закладів 15 навчаються дистанційно, це 4041 учень. Також з метою підготовки до опалювального сезону підписано в Держенергонагляді 53 акти готовності закладів освіти до опалювального сезону, що складає 100%. Власними силами було відремонтовано систему опалення в Малій академії наук, підготовлено проєктно-кошторисну документацію на створення енергетичних осередків в двох закладах позашкільної освіти і в одному закладі загальної середньої освіти встановлено потужний генератор 22 кВт, і таким чином в разі відсутності електроенергії заклад буде підключений до світла.
Я хотів би звернути увагу, щоб ми всі розуміли, якщо учень або батьки не хочуть займатися по цій програмі, ні в якому разі їх не заставляти це робити. Ми не можемо заставити людину нарушити свою особисту безпеку. І вчителів теж, там я бачу 30 вчителів не згодні, оці 30 вчителів хай займаються якоюсь другою роботою, знаходьте її. Ми не можемо заставляти людину, якщо вона хвилюється, якщо вона боїться.
Так, тільки за згодою.
Тепер дивіться, в першій школі котельню концентруйте увагу, давайте пропозиції, щоб ми вспіли перевести цей об'єкт на опалення дровами. Теплогенератори перепровірити і дрова поврубати. Зима впереді невмолимо рухається до нас, і ми повинні бути готові до цієї зими. До зими складної.